Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось таку чудову новинку. Це Skoda super b, чисто 2019 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, друзі, потужністю 140 кВт та на повному приводі. І на повному приводі, і на автоматичній коробці передач, друзі. Коробка передач на семиступка мокра DQ381. От, і, друзі, що саме головне, за оригінальним пробігом даний автомобіль нас має, ось ви можете звернути увагу, 191 тисяча. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджується у нас офіційним дилером. От, від Шкоди, що ця автівка заїжджала, повністю все по регламенту обслуговувалось від А до Я, так що, друзі, ніяких наразі нюансів з даним автомобілем у нас немає. Отже, по автомобілю, друзі, авто у нас пригнане з Швеції, як завжди, в дуже класній комплектації і ось такому прикольному синьому кольорі. Ви можете бачити, що ось передня частина автомобіля, бачите, ще не було сонця і виглядала на сонці ось так. От, ось зараз сонце виходить, бачите, який проявляється дуже класно цей синій колір. І в тіньку також дивиться дуже прикольно цей колір. Отже, друзі, автомобіль ще раз пригнаний у нас з Швеції, має дуже хорошу комплектацію. От. Зараз вам пробіжуся, покажу, друзі, по комплектації, як виглядає сам автомобіль. І покажу, в якому стані знаходиться позовні та всередині дана автівка. Так, друзі, отже, по автомобілю, по зовнішньому вигляду. Бачите, передня частина автомобіля абсолютно має дуже гарний стан, ніяких критичних у нас подряпин чи якихось там сколів по передній частині немає. Оптика в хорошому стані, по капоту у нас пару дрібненьких сколиків видно, нічого критичного немає. Тобто немає якихось таких, друзі, сколів, що вам потрібно щось робити, фарбувати, от щоб пробита аж фарба з лаком до металу. Тут все добре. Так само аналогічна ситуація по бамперу, маленькі декілька сколиків є присутні, а так все дуже-дуже добре. Якщо взяти загалом, друзі, по кругу автомобіля, то можемо бачити, що ця автівка повністю є в класному стані по зовнішньому вигляду, ніяких подряпин та вм'ятин у нас немає, друзі. Бачите, все є повністю в гарному стані. По правій стороні бампера, друзі, до речі, не знімалися, вони повністю є в зазорах рідні. От, нічого тут не малювалося, не крутилося, не знімалося. Так, є, позаду також все добре. Так, задня частина у нас бампера Також має гарний стан без потертостей. Ну і по лівій стороні аналогічна ситуація, без подряпин, без ніяких м'ятин. Ви можете бачити, що все є дуже-дуже є добре по цьому автомобілю. Реально, автомобіль має класний зовнішній стан. От, як на мене, ніяких зауважень тут абсолютно немає. Друзі, диски на автомобілі встановлені 17 розміру. Оригінальні шкодовські 17 розміру. Розмір резини 225 на 50. От встановлена літо, Nokian резина, реально в дуже ще хорошому стані є протектор даної резини, як задніх коліс, так само і передніх аналогічно, друзі. Отже, ось такий автомобіль по зовнішньому вигляду. Тепер зараз вам покажу, як ця автівка виглядає всередині. Всередині вона нічим не хуже, друзі, як ззовні. Ось бачите, у нас карта водія ось так виглядає. Потім пороги водія, сидіння. Тобто, як на 190 тисяч, друзі, реально дуже класний стан автомобіля. Ось без перебільшення все бачите на камері. Ось як виглядає, в якому стані кермо. Бачите, нічого не потертості немає. По керму все є дуже добре з кермом. Далі підлокітник, КППшка, бачите, абсолютно все є класно. Ну, я не знаю, ніяких пошкоджень немає, абсолютно не видно нічого. Так, є. Є по передній частині. Далі, друзі, позаду автівка виглядає ось так. Що в нас тут є по карті? Ці лише є ось така одна у нас потертість на оцій вставці пластмасовій, пластиковій. От така підтертість. Далі по карті все добре. По порогах, друзі, пороги також є в хорошому стані. Плюс-мінус трішки десь щось видно, що якісь маленькі сліди експлуатації по порожиках є десь, але нічого критичного абсолютно немає. На 190 тисяч, як на мене, абсолютно є хороші, нормальні порожки. Так, є ось такий задній вигляд автомобіля, друзі. Переднє сидіння позаду також класні, ніяких моментів немає. Стійки, карти. Тут все є добре. Так, погнали далі. Далі по стелі. По стелі також мені все подобається, без ніяких моментів, без нічого. Так, є далі. Далі, далі, щоб ззаду подивитися стелю, заходимо в багажне відділення, відкриваємо даного автомобіля. Так, відкриваємо багажне відділення. Зразу бачимо, друзі, що є шторка в комплекті. Це вже плюс. От, зразу звертаємо увагу на стелю. Тут краще, друзі, видно її. Стелю можете звернути увагу на стелю, в якому стані є. Так що все тут добре по пластику, по багажнику. По багажнику пластик Бачите, ніде не поцарапаний, не затертий. Немає ніяких критичних слідів експлуатації, так само по бамперу, бо багажне відділення сюди дуже часто всі грузять якісь речі, грузи і так далі. Все тут зачовгано, затерте буває, в цьому автомобілі все плюс-мінус в адекваті. Так само і задня кришка багажника теж вона є в адекваті, в хорошому стані. Так, що в нас тут? У нас тут в автомобілі є повноцінна, не повноцінна, а докатка є, домкрат є, ключ, повністю весь комплект, який має бути в автомобілі, все є повністю в комплекті даної автівки. Так, ну і по правій стороні ситуація у нас аналогічна. Ось ця карта мені подобається, без ніяких абсолютно пошкоджень. Далі правий поріг, друзі, заднє сидіння, задній диван, ніякий диван також, друзі, ніяких немає, не по там, що шкіра десь потріщала, чи десь якась щось грязь ще є на шкірі. Все є реально гарно, приємно пахне в автомобілі, друзі. Ось стеля повністю ось так виглядає. Так що все є доволі в хорошому стані. Як на мене, ну реально на 190 тисяч, ну що хотіти від автомобіля даного, друзі, от на 190 тисяч, реально збережений класний автомобіль. От. Далі бардачок ось так виглядає, торпеда. Не знаю, класно, реально класний стан. Як завжди, в комплекті два ключі та оригінальний пульт на Webasto, друзі, є. От. Так що ось такий зовнішній внутрішній стан. Можливо, друзі, щось я пропустив в даному автомобілі. Будь ласка, пишіть нам на меседжері, дзвоніть. Додатково зроблю вам фото, відео якогось елемента даного автомобіля. Так, друзі, і. Що саме головне? Саме головне тепер комплектація в даної автівки. Комплектація є прикольна, ви бачите, того що зразу по зоні автомобіля в нас видно оптика Full LED максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку. От. Так, далі зразу бачимо, у нас є безключовий вхід на передніх дверцятах в автомобілі. Так, безключовий вхід є. Потім шкіряні сидіння з функцією пам'яті. От, та електро повністю сидіння йдуть передні. Друзі, так, далі. Зараз запустимо. Запустимо, щоб зрозуміти далі комплектацію. Робимо запуск. Запустили, все працює, все чітко, справно, ніяких помилок, друзі, немає. От, як завжди, була перевірена ця машина у нас, як і інша, по комп'ютерній діагностиці, по ходовій, так що тут все є добре і нічого вам наразі абсолютно, друзі, робити вам не потрібно. Останній заїзд на сервіс, по-моєму, був десь в районі 180 тисяч, десь 10 тисяч тому останній був заїзд на сервіс в даному автомобілі. Так, щодо комплектації далі, друзі. Щодо комплектації, безключовий сказав вам, друзі. Далі ось акустика у нас преміум стоїть Canton, класна акустика. Потім по асистентах, друзі, по асистентах у нас є Lane Assist, рух по смугах є.
От потім виїзд з міської парковки є, front assist є, і датчики, як то кажуть, мертвих зон, side assist у нас також є. Тобто всі максимальні асистенти, які можуть бути в такому класі автомобілі, є, значить, типа, реально хороша комплектація. Так, є. Потім, друзі, адаптивний круїз-контроль також є присутній в даного автомобіля, ви бачите. От є адаптивний круїз-контроль є по автомобілю. Далі, друзі, в автомобілі встановлений у нас трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь є. Підігрів сидінь є в автомобілі, очищувач повітря, Webasto з функцією програмування. Також є присутні в даній автівці. Потім зміна режиму руху їзди Normal, Sport, Eco, індивідуальний також є, старт-стоп, друзі, є. Потім камера заднього виду, парктроники також є, електрокришка багажника є. Ну, як на мене, реально хороша доволі комплектація по цьому автомобілі. Підігріви, до речі, друзі, є передніх сидінь і підігріви є зразу ж задніх сидінь також в цьому автомобілі. Повний привід, що немаловажно, друзі, також є присутній в цього автомобіля. Ось зараз вам покажу зразу. Ось так, тризонний клімат-контроль і підігрів задніх сидінь є. Так що, як на мене, реально хороша комплектація в даного автомобіля. Ну, реально практично як Лаурін Клемен, але не Лаурін Клемен. Так що, друзі, ось така автівка. І що саме головне тепер ціна питання, друзі. Отже, ціна питання за даний автомобіль, друзі, ще раз, за чистий 2019 рік автомобіля, за пробіг 190 тисяч на повному приводі. Ціна питання десь буде орієнтовно 24 тисячі доларів на віддачу. Ціна даний автомобіль буде вартувати. Так що, будь ласка, друзі, кого влаштовує такий бюджет і хоче саме ось такий автомобіль в такому кольорі, реально класному дуже кольорі, на класній комплектації, будь ласка, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв. Ми вам покажемо, друзі, в якому ми стані цю автівку купували за кордоном. Надамо вам повністю всю сервісну історію по цьому автомобілю. Любі діагностики вам на місці тут поробимо, комп'ютерні, по ходовій подивимося. Друзі, якщо вам буде треба, якщо треба підйомник, яма, також вам організуємо. Тобто, щоб ви собі мали розуміння, що ніяких питань до цього автомобіля взагалі немає. Купили собі просто і катаєтесь, нічого вам робити на даний час не потрібно з цим автомобілем. Отже, друзі, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв. Будемо раді вас бачити. Всім вам гарного дня. На зв'язочку. Пока-пока.